Про пенсійну реформу в Україні говорять давно і з кожним днем все більше. Не секрет, що кількість пенсіонерів зростає і пропорційно до цього зростає дефіцит коштів. Аналітики кажуть, що до дві тисячі двадцять четвертого року в Україні на одного працюючого припадатиме чотири пенсіонери. Саме тому було прийнято закон про трьохрівневу систему пенсійного забезпечення. Поки що документ носить переважно декларативний характер, але страхові компанії починають набирати обертів. Одна із них «АссисТАС» минулого тижня семінар-марафон провела в Кам'янці-Подільському. Дивну назву «Семінар-марафон» організатори порівняли з довгою дистанцією, на якій людина сама накопичує для себе капітал, а досягши фінішу, отримує бажане – відраховані кошти з відсотками. Є випадки, коли страхові внески отримують спадкоємці. Європа до цього прийшла давно, ми тільки починаємо.
В Європі в середині сімдесятих років була проведена подібна реформа, така, яка зараз відбувається в Україні. Там було запроваджено трьохрівнева система пенсійного забезпечення. Тобто перший рівень – це є солідарна, та, яка зараз у нас діє, другий рівень – це є накопичувальна державна, і третій рівень – це є недержавна накопичувальна пенсійна система.
Якщо в Європі накопичувальна система є нормою, то в Україні рейтинг довіри до третього рівня, тобто тієї ж накопичувальної системи, поки що невисокий.
В Україні чомусь е, люди питають про довіру до третього рівня. Чому ніколи не, не виникає питання про довіру до першого рівня страху, до першого рівня пенсійного забезпечення? Адже щомісяця люди туди відраховують кошти.
Люди звикли, що все життя вони відраховували кошти до пенсійного фонду і за рахунок цих накопичень отримуватимуть пенсію. Насправді це ілюзія, яку сьогодні намагаються розвіяти страхові компанії.
З людини, по великому рахунку, ніякого податку ніхто ніколи не брав. Податок в пенсійний фонд платить працедавець зверх заробітної плати. Це, між іншим, причина, чому сьогодні людям в конвертах гроші дають. Тому що то, що людям пообіцяли, людям дадуть. А працедавець повинен тепер зверх того заплатити в пенсійний фонд. Причому люди можуть сказати, та ні, з мене беруть, бо в людей є такі роздруківки, коли їм дають заробітну плату, то там фігурує два відсотки лише, але працедавець то платить тридцять чотири по великому рахунку, ну там тридцять три з копійками. Е, тепер стосовно з мене брали, а мені віддадуть, нехай. Ну то пенсійний фонд не має що вам віддати, тому що пенсійний фонд ніколи цих грошей не накопичує. Пенсійний, система пенсійного забезпечення на цій планеті, по суті, єдина. Її придумав Отто фон Бісмарк в кінці дев'ятнадцятого століття. І принцип системи такий: з мене працедавець з моєї заробітної плати платить, а віддає моїм батькам. Те, що з мене брали, вже мої батьки з'їли. Тепер, щоб мені щось дали, треба, щоб чиїсь діти ходили колись на роботу, щоб з них щось брали і мені дали.
Така система успішно діє, коли на одного пенсіонера припадає десяток працюючих. На жаль, сьогодні ситуація кардинально змінилась і таких розрахунків не витримує жодна економіка. Відтак заговорили про пенсійну реформу і першим кроком підвищили пенсійний вік. Для когось ця межа тепер стала недосяжною.
По телебаченню, по радіо кожен день є якісь передачі про пенсійну реформу. Звичайно, в цих передачах ніхто не говорить, що люди, у вас не буде пенсії, але це звучить, ну, якби на задньому плані.
Е, пенсія буде, але в такому віці, куди переважна більшість не доживе. Треба, щоб це люди зрозуміли.
Першими як альтернативну накопичувальну систему запровадили в Сполучених Штатах. З сімдесятих її почали впроваджувати в Європі. У нас про це заговорили тільки тоді, коли Україна визначилась з євроатлантичною інтеграцією. Однією із умов було впровадження пенсійної і страхової реформ. У двохтисячному році з'явились перші страхові компанії. Рівень їхньої надійності не залежить від рейтингів, кажуть фахівці. Кожна компанія має своїх іноземних перестрахувальників, які виступають гарантом фінансових ресурсів. Проте, перш ніж обрати для себе ту чи іншу компанію, людина повинна поцікавитись наступним.
Рейтинг компанії залежить навіть не від самої компанії, тому що ну, це е, глибока тема, про яку можна говорити годинами, а залежить від того, скільки в цій компанії є агентів, які пропагують цю компанію. Програми в компанії приблизно однакові. Звичайно, якщо ви хочете визначитися, в якій компанії відкрити програму, є декілька ключових запитань. Ви повинні запитати, скільки відсотків нараховують на ваші гроші. Ну, це ж важливо, правильно? Ви повинні запитатися, в якій валюті відкладати гроші можна. Бо є компанії, які тільки в одній валюті, є в декількох. І ви повинні запитатися, який розмір страхової суми вам запропонують, беручи до уваги конкретно ваш вік, ваш конкретний внесок і термін угоди. Оце три показники, які там, де більший страховий внесок, це краще, там, де більша страхова сума, це краща страхова компанія. Все, оце ключові питання. А степінь надійності однакова у всіх.
В Кам'янці-Подільському структура компанії «АссисТАС» почала розбудовуватись у дві тисячі п'ятому. Очолив її Валерій Миронюк. На сьогодні вони мають десяток співробітників і близько півтора тисячі застрахованих осіб. Право вибору має кожен. Для когось уже цей семінар-марафон відкрив нові перспективи, а хтось ще роздумує. Але не дарма кажуть, хто володіє інформацією, той володіє світом.